Виконаємо вправу 12 із підручника «Інформатика для 5 класу», автор Бондаренко. Для початку знайдіть картинки для презентації. Зайдіть в браузер і знайдіть першу картинку для котика, який грає з клубком ниток. В пошуковий рядок впишемо «Котик-клубок». Натисніть картинки. Знайдіть зображення, яке вам сподобалось. Натисніть на нього. В правій частині екрану відкрилося зображення. Правою клавішою мишки натисніть по ньому. В контекстному меню виберіть команду «Зберегти зображення як» і виберіть папку, в яку ви хочете завантажити. Наприклад, папка зображення. Натисніть команду «Зберегти». Також знайдіть зображення для колбаси та сметани, яким харчується котик. Тепер їх треба завантажити в Google Диск. Заходимо в Google Диск. Для цього відкриваємо браузер і відкриваємо Google Диск. Заходимо в папку, яка у нас створена для нашої вправи, і сюди завантажимо ті зображення. Завантажувати можна декількома способами. Один із них – зверху зліва в браузері натиснути команду «Создать», вибрати «Загрузить файли». Тепер вибирайте папку, де ви зображення завантажили, і виберіть всі три зображення. Для цього можна натиснути мишку лівою клавішею і просто притягувати курсор, щоб виділити три зображення. І натиснути кнопку «Відкрити». Справа внизу в браузері ви можете побачити процес завантаження. Готово. Тепер відкрийте презентацію, двічі натискайте на неї. В другому слайді змінимо макет. Для цього вверху, там де меню, знаходите команду «Макет». Натискаєте. Тут виберіть макет «Один стовбець». Щоб додати зображення сюди, ви можете натиснути вкладочку «Вставка», «Команда зображення» і, наприклад, «Завантажити з комп'ютера». Вибираєте папку, де знаходиться ваше зображення, і для нашого другого слайду потрібне зображення котика з клубочком. Вибираєте це зображення, натискаєте кнопку «Відкрити».
Готово. Можете ваше зображення розташувати, як буде зручно вам. Можете зменшити або збільшити за необхідністю. Для цього зачепіть маркер контейнера і перетягуйте його. Переходимо на третій слайд. На цьому слайді розташуємо текст «Ковбаса і сметана» в дві колонки. Для цього виберемо інший макет. Вверху во вкладочці «Макет» виберіть макет «Заголовок і два стовпці». В контейнері, який знаходиться тепер справа, впишіть слово «сметана». В контейнері з лівої сторони видаліть слово «сметана». Щоб зменшити розмір контейнера, курсор мишки наведіть на маркер контейнера знизу і перетягніть його. З правої сторони контейнер теж можна змінити в розмірі. Зачіпляєте маркер і перетягуєте вгору. Тепер додайте зображення до цього слайду. Натискаєте меню «Вставка», «Зображення» і тут виберіть «Добавить з Google Диска». З правої сторони відкрилося віконце, де ви можете вибрати зображення, які знаходяться на вашому Google диску. Ось вибираємо зображення ковбаси і зображення сметани. І внизу натискаємо кнопку «Вставка». Готово! Зображення вставлені. Тепер ви можете їх розташовувати зручно, як буде для вас. Тепер треба змінити тему в презентації. Для цього вверху виберіть вкладочку «Тема». З правої сторони відкрилося перелік різних тем. Ви можете вибрати, який сподобається вам або необхідно за смислом презентації. Виберу один із них. Тепер можна змінити шрифт на слайдах. Наприклад, дуже маленький шрифт збільшити. Для цього переходимо на слайд, наприклад, на другий слайд, натискаємо на текст. У цьому контейнері треба змінити шрифт, збільшити його розмір. Виділяємо весь текст або виділити весь текст, натиснувши на бокову грань контейнера в будь-якому місці на бокову грань. І вверху, де відкрилися інструменти для налаштування шрифту, ви можете збільшувати розмір шрифта. Розмір контейнера теж можна змінити, потягнувши за маркери. На третьому слайді теж можна змінити розмір шрифтів. Переходите на третій слайд і натискаєте на слова з маленьким шрифтом. Виділяєте або слово, або натискаєте на бокову грань контейнера і в інструментах збільшуєте шрифт.
Можна вирівнювати посередині. Щоб змінити колір фону презентації, для цього натисніть вкладочку «Фон» і виберіть, який колір фону ви бажаєте. Вибирайте наступний слайд і теж можете змінити колір фону. Готово. Щоб включити демонстрацію презентації, в браузері зверху справа натисніть кнопку «Слайд-шоу». Демонстрація презентації починається з поточного слайду. Переведіть курсор мишки вниз та ліворуч на екрані, і ви побачите, що з'явилося контекстне меню. Число показує номер поточного слайду. Натисніть на нього, і тут ви можете вибрати інший довільний слайд. Праворуч та ліворуч від числа є стрілочки, якими ви можете перелистувати слайди в прямому та зворотному порядку. Щоб вийти із режиму демонстрації презентації, треба на клавіатурі натиснути клавішу Escape або біля стрілочки натиснути три крапки, з'явиться контекстне меню, і там вибрати команду «Завершити слайд-шоу». Презентацію автоматично збережено. Ви можете побачити, що є значок у вигляді хмаринки з прапорцем. Тепер можна закрити презентацію. Готово. В Google диску оновіть сторіночку. І тепер ви можете побачити, що вигляд вашої презентації теж змінився.